Там, на Росії, дуже переймаються тим, що, уявіть собі, українські безпілотники зможуть дістатися навіть до Москви. Про це, принаймні, пише видання The Guardian. Такі побоювання з'явилися у московитів після атаки по аеродрому в Курській області та ударів по авіабазах у Рязані та Саратові. Росіяни вважають, що удари завдали за допомогою радянських розвідувальних безпілотників Ту-141 «Стриж». Українські ж експерти зазначають, що такі БПЛА призначалися для розвідувальних місій, але їх цілком могли адаптувати і під дрони «Камікадзе». Ну, наскільки, знаєте, такою загрозливою для Росії може бути ось ця дронова історія, говоримо далі. З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Так, бачимо, що фактично у нас з вами розмова при свічках, але, попри все, дякую, що долучилися. Спасибі, пане Валерію, що ось навіть попри перешкоди знайшли змогу долучитися до ось цієї розмови. Так я хотів би вас запитати вашу фахову думку з приводу ось цих безпілотників, які дійсно можуть цілити на далекій відстані, на сотні кілометрів. Так що, і навіть в Кремлі можуть нині побоюватися їх?
Мабуть, що так. Хоча в Кремлі, значить, я сподіваюся, в них протиповітряна оборона Москви трохи краща, бо це була взагалі зразкова за радянських часів, була дві зразкових системи протиповітряної оборони – Москви і Баку.
Угу. Так і що, якщо навіть і долетить, то там зіб'ють. А якщо там долітає і не збиває, то що це говорить про протиповітряну оборону Дягілєва, Енгельса, Курська область?
Ну, це говорить, що ця протиповітряна оборона, значить, з нею будуть проводити виховну роботу відомим способом, яка називається розбір польотів.
Угу.
Що вона діяла, що вона не виконує свої функції, якщо це дійсно протиповітряна оборона була, значить, пропустила ці безпілотники. Поки ще це пануюча версія, що таки прилетів український безпілотник.
А як ви гадаєте, пане Валерію, от це саме так могло бути? Чи це, я не знаю, там волонтери скинули, щось зібрали і запустили?
Ні, ну це не волонтерські штучки, розумієте, те, що апарат, який пролетів практично 800 кілометрів, бо його навряд чи запускали від самої лінії бойового зіткнення, і після цього більш-менш влучно попав у ціль. От, тут треба багато систем, треба зв'язок з GPS, треба навігаційну систему на початковому етапі потрібно, значить, інерційну навігаційну систему включати, потім супутниковий, потім точне наведення. Це не впораються, які б не були толкові, значить, волонтери, з цим, добровольці, з цим не впораються.
Пане Валерію, дивіться, а ці... Так, будь ласка.
Тут працювала, кажу, фахова рука.
Угу. Фахова рука. Ну дивіться, давайте так, про ці фахові руки. Наскільки ось ці удари та фахових рук з боку України, припускаємо, так? Ось вони якось, знаєте, допоможуть нам, ну якщо не ліквідувати, не унеможливити, а хоча б протидіяти ось цим ракетним загрозам, ось ракетним ударам.
Дві атаки синхронізовані. От, ну, практично три атаки, але Курськ-Халіно, я не знаю причин, з яких ударили по ним. Може, щоб для того, щоб якось розпорошити вже увагу російської протиповітряної оборони. Дві синхронізовані атаки, які точно збігаються в день, час, значить, вильоту, власне, бомбардувальників, вони ж в різний час вилітають з Дягілєва і з Курська.
Угу.
Да, значить, тут, ой, вибачте, з Енгельса і з Дягілєва.
Дягілєва.
Дивіться, що вийшло. З Дягілєва взагалі зірвали виліт, бо там бомбардувальник, який пошкоджений, він стоїть з підвішеними ракетами Х-22. Той пошкоджений на фотографії, ви його, здається, демонстрували перед інтерв'ю. І зменшили кількість готових до виліту бомбардувальників в Енгельсі. Тобто не повністю, але на якийсь значний процент все ж таки цей наліт було зірвано. І це надалі, якщо вдасться, ну, скажімо, на якісь періоди все ж таки повторювати удари по цих базах, а у росіян інших баз для цих ударів нема. Ну, Ту-22 можуть ще злітати з Шайковки чи з Моздока. Ту-95 можуть діяти з Моздока, але там теж в радіусі 1000 кілометрів. Так що в кінці ми можемо, якщо не повністю зривати ці вильоти, то хоча б зменшувати їх інтенсивність, зменшувати кількість запущених по Україні ракет.
Угу. Пане Валерій, далі хотів би від вас отримати навіть не коментар, а можливо оцінку, так, вас як фахівця, ось цих слів очільника ГУР Міноборони України Кирила Буданова в ефірі телемарафону про те, що запаси високоточного озброєння у Росії вже підходять до завершення, вони вже давно увійшли в критичний мінімум, проте, як бачено, вирішили йти до кінця, тобто до нуля. Так, і в принципі погано для самої Російської Федерації, що, певно, добре для України, і військові там знають про цю проблему. А як би ви оцінили ось такий підхід, що, ну, просто, якщо виходити з раціонального підходу, то вони б мали щось залишати. Бо не тільки ж бити по ТЕЦ, чи по лініям електромереж, чи по трансформаторам. Так ось цими ракетами сотнями мільйонів доларів. Та, ну це неефективно, воно не дає нічого їм за великим рахунком. Так, є проблеми, але нічого. Переживемо, відігріємось, все зробимо заради спільної перемоги. От що ви скажете?
Ну, розумієте, ви вираховуєте росіян з точки зору здорового глузду.
Ну, хоч якогось, я не знаю, чи він там присутній, але просто припускаю, що він є.
А це ви все сказали так, якби робила людина, яка, значить, має здоровий глузд. А там цього, на жаль, значить, ми не бачимо. Якби був здоровий глузд, вони б мали можливість розрахувати взагалі кількість ракет, потрібну на те, щоб придушити українську протиповітряну оборону, взагалі придушити нашу оборону. Вони не вирахували, в них ракети з однієї сторони дійсно калібри закінчуються, ще ряд ракетних систем закінчуються, але ракети Х-101 досить небезпечні, які зроблені за технологією стелс. Вони випустили 132, а побудували знову, випустили знову 124. Значить, все ж таки йде заміщення. Зараз вони ці ракети майже, значить, з заводу підвішують зразу на пілони своїх страшних цих бомбардувальників Ту-95. Це взагалі з інженерної точки зору зробити зовнішні пілони під літак з турбогвинтовими двигунами. Це такий маразм, що взагалі, ну, про щось казати, ну, неможливо. Це і швидкість, і дальність літака падає в рази. От. Ну, принаймні вдвічі падає, значить. От. Так що, з однієї сторони, ракети закінчуються, з іншої сторони, ну, дуже їм хочеться, значить, щось, хоч якось відрапортувати, що операція йде успішно. Бо, знаєте, з однієї сторони, ми маємо військові успіхи, да? Але ми нічого не кажемо про моральний удар по моралі росіян, які звикли, що в них все найкраще, все, значить, як це, нема, аналогів нет, да? Що Збройні сили потужні, авіація потужна, протиповітряна оборона непроламна, значить, а зараз виявляється все бардак кругом, армія кривонога, генерали тупі, протиповітряна оборона дірява, ракети закінчуються.
Угу.
Розумієте, ми не враховуємо цей моральний аспект, але якщо почитати російські фахові якось форуми, підійти, подивитися, там же страшний вой на болотах. От. Так що треба враховувати всі аспекти, не тільки військовий. Те, що ми зараз били 90% ракет, це теж боляче б'є по їх моралі. Вони розуміють, що їх ракети не здатні зломити Україну. Але будуть стояти, це росіяни. Це, розумієте, це така, ну, як вам сказати.
Угу.
Ну, пам'ятаєте, оцей, значить, буксир, на якого налітав їх корабель. Він називається, цей буксир називається Старі ворота, да, здається?
Я не капу.
Яна Капу, да, Яна Капу, що перекладається, значить, як старі ворота, щось таке. І от вони билися цим корветом, билися об цей буксир, як баран про нові ворота.
Угу.
Ці нові, якось так перекладається з Туреччини. Тобто, сподіваюся, отямляться і скажуть, що нам залишитися потрібно хоча б недоторканий запас, ну це такі якісь надії на це є, але я б дуже не сподівався.
Нова брама, да, нова брама.
Наша мета зараз активно протидіяти. Оце вже удар по Енгельсу і удар по Дягілєву, це вже активна протидія. Бо у російської стратегічної авіації в європейській частині жодної іншої авіабази, окрім Енгельс-2, значить, більше немає. В них є ще Моздок і є Дягілєво, але це навчальні центри і тимчасові бази. Там не зможуть довгий час базуватися і технічно обслуговуватися їх стратегічні бомбардувальники.
Угу.
Тобто, що ми прокладемо шляхи нашим безпілотникам на Енгельс-2, то тоді вже ми можемо не боятися, ну не те, щоб не боятися, але інтенсивність їх впаде. Мало того, що ми більше збиваємо, так вони ще й менше зможуть запускати.
Пане Валерію, а наскільки вони спроможні ось цей дефіцит, який виникає в оцих ракетах крилатих, так, начебто високоточних, а наскільки вони спроможні цей дефіцит покривати нині?
Ну, я ж вам кажу, що вони, наприклад, по Х-101, найбільш небезпечних ракетах, вони здатні випускати практично до 90%, покривати, значить, випуском до 90% випущених ракет. Але це все одно невеликі темпи. За 132 ракети запущені за, рахуйте, за 8,5 місяців. Ну, тобто, ну скільки вони здатні? Ну, менше 10 ракет в місяць вони здатні. Ну, там, скільки, 130 на 8, ну, скажімо так, 15, 18, 17 ракет вони здатні випустити в місяць. Ну, 20, кажуть, що їхні ракетні підприємства працюють 4 зміни. Ну, 20 вони зможуть. Але ж це дуже великий ланцюжок виробництва, і для того, щоб підвищити виробництво ракет, треба увесь ланцюжок збільшити випуск комплектуючих, двигунів до них, навігаційних систем, систем озброєння, значить, якихось ще систем наведення. От. Це не можна, вони в рази не зможуть підвищити випуск ракет. І їх не врятують іранські ракети, які, хоч і в великій кількості вони можуть отримати, але вони, значить, криво зроблені. От. Ну, от ситуація якась така, якщо я вважаю, що Наші збройні сили сьогодні, так би мовити, самі себе поздоровили з видатним таким успіхом.
Угу. Пане Валерія, коли ви кажете про те, що ті іранські ракети балістичні, як ми розуміємо, та? Хоча, здається, там нема підтверджень, що передали, здається, не сталося цієї поставки.
Ні, також можливість, да, можливо, передадуть, то все одно, значить, вони трішечки криві, бо з 15 ракет до цілі долітало 10, а
Так. Але ж лиха можуть наробити, пане Валерію?
лихо можуть наробити. Звичайно, лихо можуть наробити, бо ми ці ракети не здатні поки що ефективно перехоплювати. Поки ми не отримали зенітну ракету. Ну, ми можемо робити це кількома останніми моделями, що в нас є комплекс С-300. Вони здатні перехоплювати балістичні ракети. Але ще раз кажу, іранські ракети, вони мають, значить, дуже невисоку таку точність. От з 15 ракет, що вони запустили по американській базі під час операції «Мученик Сулеймані», значить, 5 взагалі не долетіли, 5 десь на периферії бази американської впали, і лише 5 сякось такось, значить, уразили один літак, який стояв на злітній смузі. Тобто можна вважати, що такі одну ціль вони знищили з 15 ракет.
Угу.
Тобто вдаряти цими ракетами по інфраструктурі вони не зможуть. Але по містах, ну, як терористи, вони от для терористичної практики ці ракети згодяться.
Ну так. Пане Валерію, я вам дякую. Спасибі, що попри все, попри відімкнення світла долучилися. Спасибі вам. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Так ось.